Так, друзі, колеги, всіх вітаю. Сьогодні у нас вівторок, 9 вересня. Повернувся я з відпустки. Я рівно тиждень, можливо, трошки більше, взагалі не слідкував за криптовалютою. Я протягом тижня навіть не знав, яка ціна біткоїна. Мене це абсолютно не цікавило. Я ось тільки відкрив графік, одразу запустив запис відео і давайте подивимося, що у нас відбулося за тиждень. Тому що я взагалі дивлюсь тільки зараз, що відбувається. І так, давайте почнемо з BTC, пройдемося по основним нашим графікам на даний момент. BTC тижневка, що у нас є? У нас є тест нашої зони підтримки, яку я окреслював. На тижневці поки нічого цікавого, давайте на днівку. Тобто, пам'ятаєте, так? Перша рівень підтримки у нас була ось тут, де я відкривав лонгову позицію, закривав десь тут. Профіт був непоганий, окей. Далі наступне у нас було навіть повернення до цієї зони, навіть був відкуп, але сила продавця здомінувала, ми пішли нижче. Ми дійшли до другої зони підтримки, яка є на дневці, тобто підвищені об'єми, імпульси. І у нас відбулася реакція від цього рівня. Тож, якщо хтось лонгував з цього рівня, можете написати, мені цікаво. Закриті групи точно лонгували, я знаю. А з YouTube не знаю. Тож, рівні працюють, і це дуже добре. Давайте цей прикриємо попередній і залишимо цей. Це теж можна прикрити. Давайте якось так. Або цей залишимо, подивимося, що це взагалі таке, нагадати собі. Тож, реакція відбулася, є очевидна зона підтримки, це там 100, ось ця зелена зона, 109, 107 тисяч доларів, скажімо так. Тут зона підтримки, яка, в принципі, відпрацьовує, і це непогано. Так, за тиждень мало що відбулося насправді, нічого прям кардинально епічного не було, але проаналізувати треба. Які у нас можуть бути зони супротиву? Напевно, давайте 4H зараз класнемо, подивимося, що тут у нас. Мені треба зрозуміти, нагадати собі, чому саме тут на 4 годинці клацнув зону супротиву. Ага, бачу. Чому ця червона лінія, як зона супротиву, потенційно може працювати? Чому я взагалі її накреслив? Тому що у нас є сильний імпульс і по об'ємам, і по графіку. Плюс у нас попередній є мінімум, тобто якась зона покупця якась утворилася, яка була швидко пробита. Тобто у нас є потенційний Потенційні ознаки, поінти, скажімо так, на те, що у нас може бути тут дійсно супротив. Тобто, якщо дійде сюди BTC, у нас може продовжитись корекція. Або локальна коротка, або знову ж таки продовжитись повноцінна. Тобто ця зона, цей рівень актуальний для потенційних шортів. Лонги, звичайно, актуальні були раніше, зараз лонгів не бачив, тому що лонг був тут, його вже пропустили. Чи підходить по Fibonacci цей рівень? Не дуже підходить, тому Fibonacci давайте приберемо поки що. Наступна зона супротиву, якщо у нас буде перебуватися ціна 114-115 тисяч, це, очевидно, 117. Тут, напевно, більшість трейдерів бачать цей рівень і без цього, який можуть деякі не бачити, тому що у нас тут початок теж більш такого імпульсного руху. У нас були і тут імпульси, у нас тут була реакція, у нас тут була реакція, і імпульс тут. Тобто цілком вірно, що ордери у учасників трейдингу можуть бути тут на шорт, які можуть призвести до потенційного теж сквізу вниз. Наскільки сильно ніхто не знає, але потенційний супротив може відбутися теж тут. Зараз я бачу на 4H доволі непогані імпульсні рухи. У нас є тут паттерн PPR. Подивіться у мене на YouTube відео, що таке паттерн PPR. Тобто це лонговий паттерн, у нас навіть об'єми підвищені, цілком вірно, що продовжимо рух нагору, але зона супротиву доволі близька у нас, тому можемо не так далеко йти. Не так далеко. По RSI давайте глянемо, давайте навіть тижневку клацнемо і більш глобальну картину розглянемо, на що це схоже. Fibonacci давайте приберемо і залишимо так. По RSI у нас продовжується, знову ж таки, низхідний рух, тобто у нас дивергенція, у нас ось тут зростаючий, а по RSI падаючий, тобто величезна дивергенція, яка, в принципі, вже могла відпрацювати. Нема правила залізного, наскільки дивергенція повинна відпрацьовувати. Немає такого. Давайте тому поки що приберемо. Поки що приберемо, звузимо і подивимось, на що взагалі це було схоже. Можна навіть об'єми прибрати поки що. Ну, давайте RSI тоді теж класнемо. Ага, там його нема. Окей, тоді так. На що це може бути потенційно схожим? У нас доволі часто після... Давайте так. Доволі часто після імпульсних рухів у нас утворюються якісь плоскі корекції. Тут були більш різкі корекції, тут плоска корекція, імпульсний рух вже. Хочу, щоб ви звернули увагу, що з кожним імпульсом З кожним імпульсом рух все менше і менше. Тобто це один з показників, що цілком ймовірно у нас цикл вже підходить до завершення. Не буду зараз міряти лінійку, але ви можете це самі зробити, подивитися, наскільки сильно падають вже по відсоткам рух з кожним разом. Тобто тут там 100 з чимось, тут 70, тут 30, тут, напевно, буде 15 десь. Тобто це одне з таких показників на те, що дійсно цикл може бути закінчений. І хочу нагадати, що насправді цикл, висхідний цикл триває вже доволі довго, з 22-го року, вже 25-й і навіть 26-й на носу. Тому у нас можна сказати, що майже 3 роки триває висхідний цикл. Майже 3 роки. І це доволі довго. Так, шкода, що альткоїни взагалі не підтримують тенденцію BTC, але факт в тому, що дійсно цикл триває доволі довгий час, і це не можна ігнорувати. Як на мене, це одна з таких конкретних ознак, чому час інвестицій вже пройшов і відкривати там нові портфелі вже, як на мене, помилка. Я можу помилятися, але я б цього б не робив. Найбільша зона підтримки, яка у нас існує, це, очевидно, зелена ця лінія, це середня ковзана 50-тижнева, це тижневий таймфрейм, 50 середня ковзана. Ми постійно відбивалися від цієї ковзани. І, як на мене, якщо корекційний рух може там технічно якось продовжитись, то найсильніша підтримка — це якраз на реакції цієї зеленої ковзаної. Наскільки сильна реакція може бути розворотна від цієї ковзани, ніхто не знає. Якщо це дійсно не завершення циклу, можемо просто продовжити рух нагору, взагалі без питань. Якщо це завершення циклу, можемо побачити реакцію від цієї ковзаної і потім продовження руху вниз. Тобто це може статися взагалі без питань. Тому, знову ж таки, до чого веду? До того, що треба розраховувати свою стратегію на те, що цілком ймовірно ми вже там на 90% пройшли весь шлях. Так, ці 10% по альткоїнам можуть принести найбільший профіт. Це, звичайно, може статися, цього не відміняємо. Але, знову ж таки, я думаю, за стільки років, думаю, всі вже навчилися, зрозуміли, що альткоїни, знову ж таки, не найкраща інвестиція там вдовгу, скажімо. Так, якщо ви там в просадці, не знаю, там на 10%, на 50%, навіть, можливо, на 80%, я думаю, що вам можуть дати можливість вийти в беззбитковість або навіть заробити, якщо нас дійсно очікує імпульсні рухи по альткоїнам. Але розраховувати там на десятки іксів по портфелю я б такого вже б не робив. Як на мене, це Майже неможливо. Майже неможливо. Окей, тож, по ефіріуму, о, по BTC, вибачаюсь. <laughs> Хоч хотів сказати, що будемо зараз дивитися ефіріум, а ми все ще на BTC. По BTC виглядає так, що, знову ж таки, покупець є. Не скажу, що це прям щось прям суперсильне. Суперсильне було, якщо б у нас був імпульс сильний, якийсь там імпульс. Імпульсу не було, у нас просто відбиття, навіть з ретестом, щось і пішли нагору. Добре це, так добре. Свідчить на те, що ми йдемо прям далеко нагору, там до 130, скажімо, поки що ні. Поки що ні. Але не забуваємо, що після імпульсів, знову ж таки, нас доволі часто очікують корекції. Навіть ось тут, коли у нас імпульс, така зупинка, імпульс, плоска корекція. Те ж саме імпульс, корекція, імпульс, корекція. Тобто, знову ж таки, після кожних імпульсів нас доволі часто очікують корекції. Це не означає, що тільки після імпульсів нагору нас очікують корекції, це імпульси можуть бути корекційні в такому напрямку. Тобто це нормально. Головне визначати для себе рівні підтримки, від яких ви готові приймати рішення. Тобто завчасно, як я розписував ось ці. Як ось це була рівень підтримки, яку я прибрав зелену, як і цю. Тобто зараз сильних лонгів, підкреслюю, я не бачу. Тому що ми їх пропустили, вони були тут. Тому поки що не розглядав прям значних позицій по BTC. Сподіваюся, пояснив свою позицію. Давайте підемо далі. По ефіріуму. Не треба, окей. Так, ефіріум. У мене тут навіть була Fibonacci. Були якісь лінії, давайте їх приберемо. Насправді відбулося теж не дуже багато. У нас просто якийсь такий боковий рух. Рівень, найцікавіший рівень лонгу. Можна сказати, у нас була реакція від нього, ми до нього дійшли, навіть на імпульсі з поглиненням, тобто тут можна було приймати рішення якісь. Я цього не робив. Мені поки що не вистачало снаги лонгувати ефіріум з цих позицій. Якщо буде похід там на 4000 нижче, я, можливо, перегляну свою позицію і, можливо, зайду в якісь лонги, але поточні позиції я не бачу. Я б не сказав, що я зараз бачу якісь там сильні лонги, сильні шорти. У нас просто тупо боковий рух, який доволі нецікавий, м'яко кажучи. Єдине, що я бачу з такого нового за цей час, це те, що у нас тут творилась потенційна зона Продавця потенційно. Вона мені не дуже подобається, не дуже яскрава. Але у нас є величезні об'єми, величезний імпульс, від якого, скоріш за все, ми можемо побачити хоч якусь реакцію. У нас вже реакція була від цього рівня, навіть з поглиненням. Скажімо так, нам зараз дали потенційний відкат, від якого можна буде спробувати навіть пошортити, як на мене. Тобто навіть з поточних трошки звище з початку цього рівня. Тут доволі, як на мене, консервативні стопи 2,67 з потенційним профітом там на 7%. Тобто 1 до 3 до 4, думаю, тут можна спробувати, знову ж таки спробувати. Я не кажу, що треба це робити, але потенційний шорт розглянути, як на мене, можна буде. Навіть ігноруючи ось ці елементи PPR. Тому що тут, знову ж таки, величезні-величезні об'єми. Можливо, на годинці тут нас очікують більш цікаві формати. На годинці, якщо дивитися по годинці, можна спробувати навіть, якщо пощастить, спіймати рух такий, тобто на початку цієї свічки. Тут стопи теж доволі консервативні, як на мене, 2%, 1,5%. Якщо дійдемо, як на мене, це доволі консервативний потенційний шорт може бути. По глобальному, давайте ще раз пройдемось, тому що трошки пропустив. Треба трошки війти в тонус по аналітиці. По глобальному взагалі нічого не змінилось. Як і на мене, у нас знову ж таки залишається найсильніша підтримка, це тут. Орієнтовочно там 4000, дефіс там 3900. Чому? Тому що у нас, не те клацнув, є минулі максимуми, які доволі часто відпрацьовують як підтримка, і є наша трендова ця синя, яка теж доволі часто відпрацьовує як підтримка. Таке у нас було і на BTC, можете відкрити графік, подивитися. Таке у нас було на Total графіку, можете теж відкрити, подивитися і зрозуміти, про що я. Тому якщо, скажімо, інструмент дійсно сильний, то реакція від цього рівня повинна бути доволі сильна. Чи відбулася оця реакція від цього рівня тут? Питання. Не знаю. Можливо, нас очікують ретести або більш значні імпульси, які можуть бути доволі швидко відкупатися. Тоді це буде доволі, доволі агресивні потенційні лонги. Я б розглянув би тут лонги без питань. Які стопи ставити? От тут проблема, завжди проблема в цих трейдах — це стопи. Тому що тут не зрозуміло, які стопи ставити. Дуже великі імпульси, початок руху аж тут, тобто на 15% чи можна ставити стоп?
Відповідаю на питання, я впевнений, що можна. Просто невелике плече, середнього розміру об'єм, який ви можете собі дозволити втратити, підкреслю, втратити. Трейдинг – це робота від втратеної від прибутків. Тобто, чим менше ми готові втратити і більше там заробити співвідношенню до потенційного трейду, тим на дистанції ми більше заробляємо. У вас може бути, скажімо, 7 збиткових угод і 4 прибуткові, але якщо ви правильно розставляєте ризик менеджмент, якщо ви правильно розставляєте пріоритети, які гроші ви готові втратити і потенційно заробити, ви будете в плюсі. Тому що у більшості трейдерів, це я для новачків розповідаю, трейдерські акаунти з біржах, там більше збиткових угод, ніж прибуткових. Просто розміри прибуткових угод можуть бути більшими, ніж збиткові. Це такий, не знаю, напевно, неочевидний факт для новачків. Тому, як на мене, якщо буде похід сюди, я думаю, можна буде розглянути позицію зі стопом нижче цього руху. Мені подобається цей стоп тим, що у нас цей стоп буде нижче нашої імпульсної по тижневці. Тому що якщо ми підемо нижче, цілком ймовірно, що на цьому тренд може завершитись, тому що наступна підтримка знаходиться аж тут. Але це занадто, занадто далеко для того, щоб розглядати потенційні лонги. Їх можна просто не дочекатися. Якщо на дневці глянути, у нас що? У нас що? Нічого, <laughs> абсолютно нічого. Те ж саме по стопам, як на мене, орієнтовочно тут, на початок цього руху. Локально, в принципі, пояснив. Тут потенційний шорт можна буде розглянути в цій червоній зоні, бо тут, або тут, або тут, це вже вам треба шукати. Давайте тоді перейдемо далі. Ефіріум до BTC. Що в нас змінилося за цей час? А змінилося абсолютно нічого. Тільки з цікавого те, що ми підійшли до потенційної зони дисбалансу, від якої можна очікувати реакції ринку. Тобто, скажімо так, я можу очікувати від цього рівня доволі цікаву реакцію. Тобто, якщо дивитися по Ethereum до BTC, тут не вписується шортова структура. Тобто тут у нас шорт, а Ethereum до BTC позначає, показує, демонструє те, що у нас може бути навпаки потенційне відбиття. Так, може бути ще похід вниз. В принципі, це може спровокувати цю шортову позицію на прибуток. Видно, що незначний, але там 1-2% може бути. І тут може нас очікувати більш значна реакція на потенційне відновлення. Якщо новини, техніка нам дасть це все, то я думаю, нас може дійсно очікувати доволі непогана реакція від цього рівня, тому що ми підійшли до непоганого рівня.
Майже підійшли, скажімо. Залишилось зовсім трошки. І плюс у нас існує така трендова. Тут треба тижневку тепер класнути, щоб пояснити цю трендову. Ось ця трендова, давайте. Ні, не ця, ось ця. Давайте я іншим кольором її накреслю. Червоним і зроблю таким жирним. У нас є така трендова. Ось вона тут. З початку взагалі 2016 року. Тобто вона доволі, доволі часто відпрацьовувала. Якщо ви не розумієте, як будувати, подивіться мене відео на YouTube. У нас є тут реакція теж. Тобто це теж враховується. Підвищені об'єми, підвищена волатильність. Тож цілком ймовірно, ця трендова теж може відпрацювати тут. Нас може очікувати тут доволі серйозна підвищена волатильність. Тому, якщо дивитися графік Ethereum до BTC, скоріш за все, я б не розраховував на сильні шорти. Тобто у нас є доволі непогана ознака на шорт Ethereum до USDT, але доволі непогана ознака на лонг Ethereum до BTC. Просто головне питання, як ми сюди дійдемо, якщо ми сюди дійдемо. Чи буде якась реакція, чи буде значна корекційна реакція по ефіріуму? На це б я б звертав увагу. Тобто, якщо ми дійдемо сюди, і у нас починається доволі непогана реакція, це треба дивитися на 4H на годинці, і ми знаходимося, скажімо, тут же шорт відпрацював, ми десь знаходимося тут, і реакція відбувається. Прикривайте шорт, і знову ж таки, не кажу розвертатися в лонг, але можете про це подумати, тому що цілком ймовірна реакція ефіріуму може бути доволі значна співвідношення до BTC і означає, що до долара те ж саме. Тому, як на мене, цей низхідний такий корекційний рух може доволі швидко закінчитись з продовженням руху по ефіріуму. Питання, наскільки він значний, ніхто не знає, чи це буде нові вершини, чи це просто буде якийсь там відбиття на 5-10%, цього ніхто не знає, але реакція може бути і доволі швидко. Давайте далі. BTC до Ethereum. Ой, BTC до Ethereum. Біткоін домінація. <laughs> Відео без монтажу, просто записую, як є. Ethereum до BTC, знову ж таки, Ethereum до BTC. Біткоін домінація, господи. У нас продовжує корекцію. Це дуже добре. Абсолютно нічого цікавого тут немає. Просто головне, що в нас є, важливо, це те, що у нас немає ніяких імпульсів нагору. Ось цей імпульс мене бентежив, як і цей. Але зараз ми потрошки затухаємо і знову ж таки дуже хочеться, щоб ми продовжили рух вниз, що може дати потенційну силу по альткоїнам. Якщо це станеться, це дуже схоже на те, знову ж таки, що BTC пройшов 90% свого шляху, нас може очікувати, знову ж таки, похід там на 130 тисяч доларів, на 120 з чимось, можливо, трошки вище. Альткоїни за цей час можуть зрости ще більше по співвідношенню до BTC. Таким чином, біткоін-домінація не зросте сильно і може навіть впасти.
І альткоїни дадуть найбільший профіт за весь цей період, і треба буде фіксувати прибутки. Або навіть фіксувати точки беззбитковості, якщо ми туди дійдемо. Або навіть можливі збитки, якщо ви готові це зробити. Тож, у нас багато, як на мене, ознак на те, що цикл криптовалюти підходить до завершення. Я думаю, що до кінця року це може статися. І це може статися доволі різко, неочікувано, тому я б не розраховував, що, скажімо так, я чекаю BTC по 150 і тоді буду закривати весь портфель. Цього може не статися, тому розраховую там більш консервативний підхід. Навіть криптовалюта стає вже більш консервативними інвестиціями. Навіть криптовалюта. Total 3. Чому я відкрив Total 3, а не Total 1, а Total 2? Тому що Total 3 визначає, скажімо, долю альткоїнів, капіталізацію альткоїнів, які не входять в топ-10. Це доволі цікаво. Ми знову ж таки підходимо до доволі серйозної зони супротиву, яку ми один раз тестили, другий раз тестили, третій раз тестили і четвертий раз підходимо. Цілком ймовірно, з таким сценарієм піджаття нас може очікувати імпульс. Тобто, як на мене, нас дійсно може очікувати доволі непоганий імпульс по альткоїнам. Взагалі, пам'ятаєте, я казав, що історично вересень завжди дуже слабкий по криптовалюті. Тобто, я очікую, знову ж таки, що вересень, загальний вересень буде червоним, ніж зеленим. Але є по Total 3 такі ознаки, що нас можуть дійсно очікувати якісь імпульси нагору. Це може бути пастка, це може бути просто якийсь клін, який зазвичай на корекцію. На корекцію. Це не забуваємо. Також може бути якийсь сетап піджаття, якщо це так, нас може очікувати імпульси нагору. Тобто, знову ж таки, фігури, добрий день. Не люблю фігури, тому я їх не сильно проговорю. Я більше люблю рівні, а рівні у нас є. І, знову ж таки, це буде звучати <laughs> доволі очевидно попсово. У нас є варіанти, або ми знову ж таки відбуваємося, або пробиваємо, з ретестом йдемо нагору. А до чого більш схильний, це більш пробиття нагору. Чому? Тому що ми до нього підходимо вже четвертий раз. Чим частіше ми підходимо до рівней, тим з більшою ймовірністю ми їх пробиваємо. Приймати рішення по альткоїнам, по лонгам, думаю, доволі непогано буде, не з поточних, навіть не з імпульсів, якщо ми тут, а з ретестів. Тобто ми пробиваємо рівні, завжди після імпульсів нас очікують потенційні корекції, завжди їх треба просто дочекатися. Просто це може статися тут, це може статися тут, неважливо. Але на корекціях з відбиттям від якихось потенційних майбутніх рівней, тоді можна заходити, пробувати. Це може бути дорожче, ніж зараз по альткоїнам, але це більш аргументовано, ніж тут, скажімо. В ідеалі це зайти на ретесті таких рівней. Тобто, якщо таке станеться, відбиття відбудеться, як на мене, це доволі консервативно, тому що стопи Можуть бути доволі комфортними по більшості альткоїнам, якщо буде пробиватися такі рівні. Напевно, поки що все. Пройшовся по більш такому глобальному. Наступні відео будуть більш детальними напевно, по деяким альткоїнам. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки. Будь ласка, не забувайте підтримувати нашу армію. До закриття збору залишилось доволі небагато. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви будете долучатися. Залишилось доволі-доволі небагато. Неважливо скільки, головне долучатися. Всім гарного дня, мирного неба. Будемо на зв'язку. <laughs> Зустрінемось в Telegram-групі або в Ютубі. До побачення.